Вперше за всю історію Деснянського району, за всю історію Києва, я думаю, з часів Кия, Щека і Харіва, надзвичайного голову району зробили проект постанови про звернення до Кабінету міністрів України щодо ініціювання звільнення займаної посади голови Деснянської районної міста Києва державної адміністрації Бахматова Максима Олександровича у зв'язку з порушенням чинного законодавства. Значить, депутати, увага, Іонова Марія Миколаївна, Федина Софія Романівна, Павленко Ростислав Миколайович, Клімпуш Циндадзе Іванна Орестівна, Бобровська Соломія Анатоліївна, Геращенко Ірина Володимирівна, Фріс Ілона Васильівна, Герасимов Артур Володимирович, Кіт Андрій Богданович. Дев'ять. Дев'ять таких всадників апокаліпсиса, можна так сказати. А який закон порушив, Оля, ви знаєте вже? Є якісь рішення суду? Прокурор щось приходив? Не було такого? А пишуть, що було. Шановні депутати, ідіть займайтеся реальною законодавчою діяльністю. Хочете допомогти Троєщині, приїжджайте. У нас проблеми з пандуси, у нас проблеми з кришами, з ліфтами. В нас краде КМДА. І КМДА настільки не справляється зі своєю функцією, що вирішило долучити дев'ятьох депутатів. Уявляєте собі. До речі, це не перше вперше, яке стало вперше. Інше вперше буде також трохи згодом, але мені реально дуже цікаво, яке ж законодавство я порушив, і вже є таке їх думка. А якщо ще наперед сказати, друзі, зняти мене може виключно, якщо не помиляюсь, президент України, бо саме він мене призначав. Чого депутати, звернення до Кабміну? Ідіть же до президента напряму. М?